Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Понеділок, знову робочий день, знову до праці. Ну, а так як я ніде не працюю, то я сама собі придумую роботу. Яку ж я придумую роботу? Корови на пасовисько не ходять, корови стоять в хліву, але молодняк у мене з п'ятнадцятого квітня ось тут днює і ночує на свіжому повітрі. Якщо телиць і телятко маленьке там стоїть, я не виводжу кожен день із сараю, вони тут сплять і ночують, то ось дойних коров, свою Джину і Моніку, яка в запуску, я кожен день. Після того, як у нас на, на моєму огороді люцерку ми всі з'їли під корінь, більше її з'їдати не можна, бо буде поганий врожай на наступний рік. Вони тримаються в сараї, в хліву. І ось я кожен день, незалежно від погоди, виводжу їх на вулицю. Якщо гарний день, то на п'ять-шість часів, якщо похмуро або дощик, на два-три часа. Да, виводжу навіть в дощик. Погода ще у нас плюсова, так що хай виходять дощик. Мені інколи сусіди, які проходять мимо мого двору, питають, чого ти, ти тягаєш тих коров, хай стоять в сараї. А тягаю я їх тому, що ну спробуйте ви самі простояти півроку в сараї, в станочку, який два на один. Ну, ну, пожалійте корівок. Тому я їх і виводжу, і виводжу я їх також взимку. Але взимку буде все ж таки залежати також від погоди. Буде сонячно, і будуть вони в мене на сонечку. Буде сніжок, значить буде хоча б часик, вони будуть в мене ходити отам біля яблуні. Ну, для чого це я роблю? Ну, ви й самі знаєте, що коровкам треба ходити, розминати свої м'язи, масувати своє вим'я. І щоб весною потім, коли вони простоять майже півроку в сараї, щоб вони спокійно виходили, не бігали, не пригали, а спокійно виходили з сараю. Так же у мене з першого дня свого життя, точніше з п'ятнадцятого дня, Маленькі телятки також знаходяться на вулиці. Де там наша Сонька? І будуть тут, як то кажуть, знаходитись до тих днів, поки не стануть мінусу, мінусові температури. <laughs> Сонька, та в екран надо попадать, а не, а не сразу сосать. Ось так мої телятка і в спеку, і в холод <laughs> живуть на свіжому повітрі. Ну що ж, пишіть, а де ваші тваринки знаходяться влітку. До побачення!